Очікувати на роботу зернового коридору не варто, але в тому випадку, якщо західні країни не підуть, власне, на цей шантаж. Ну, ми з вами, знаєте, який ще один додатковий висновок маємо зробити з зернового коридору. Епоха санкцій минає, санкції не працюють. От сьогодні при всіх введених санкціях, я маю на увазі епоха санкцій всіх світових, не тільки в цю війну. Якщо далі буде продовжувати працювати коридор, це означає, що Захід пішов на шантаж Російської Федерації і підключає SWIFT. Ви пригадуєте в минулому році, скільки часу ми говорили про те, що треба відключати Росію від SWIFT, тому що це додає їй додаткові фінансові можливості. І от тепер, власне, мова йде про те, щоб підключити SWIFT Російській Федерації в зворотньому випадку, і ніхто ж не гарантує, що зернова угода буде працювати і ми отримаємо стільки можливостей по вивезенню зерна, скільки у нас його буде, власне, того зерна. Тому на наших аграріїв чекають досить складні часи.